Доброго ранку! Мене звуть Вегера Наталія Володимирівна, я із Погребищенського району. І нещодавно заказала в інтернет-магазині sad-ogorod in ua сітку для затінення. Ось вона вже розстелена на травичці. Що можу сказати про сітку? Сітка дуже класна, ступінь затінення шістдесят відсотків. Якість обслуговування в магазині дуже мені сподобалася. Товар прийшов швидко, гарно упакований. Я замовляла розмір п'ять на шість. От моя тепличка, яку я буду затінювати, так як зараз дуже жарко і сітка є актуальною. Ще хочу окремо подякувати директорові магазину за подарунок. По-перше, це була картинка з анекдотами для гарного настрою. Так, безкоштовно мені було вкладено кріп пакетик, салат, петрушечка і огірок кущовий. Я дуже дякую, мені все сподобалось, якість класна, магазин даний рекомендую і буду надалі в ньому замовляти все, так як тут не обманюють, відповідальні люди працюють і все дуже-дуже-дуже відповідає вимогам. Дякую, гарного дня!